Добрий день! Кришка доїльного відра з попарною системою доїння. Виконана з прозорого пластика, має три виходи: під пульсатор, під вакуумний шланг та під молочний. Зовнішній діаметр такої кришки становить двісті міліметрів, внутрішній діаметр сто п'ятдесят міліметрів, діаметр штуцера під попарний пульсатор чотирнадцять міліметрів, діаметр штуцера під вакуумний та молочний шланг по вісімнадцять міліметрів. Така кришка продається без прокладки. Прокладку можна придбати додатково. Вона має такий вигляд, фігурна. Зовнішній діаметр прокладки сто дев'яносто міліметрів, внутрішній сто сорок п'ять міліметрів. Прокладка дуже, досить легко вдівається на кришку. Таким чином. Та так вдівається на відро. І не треба нічим затискати, вона присмокчується до відра за допомогою вакууму в процесі дойки. Знімається зусиллям і має отакий вигляд з прокладкою. У нагоді стане тим, хто хоче придбати нову кришку або перейти на попарну систему доїння. Всім дякую, гарного дня!